Всем привет! З вами Макс, і ми сьогодні граємо SAMP 03Z. Я сьогодні не сам, я зараз в себе вдома. Той чувак, він буде продавати наркотики. Ні, я не хочу вийти. Зараз я щось хочу зробити. Бим. Тобто, і зараз я йду, щось там вийду. Да. Це мій джепар. Я такий не хочу. Донати. Покупка домашніх средств. Де тут? Так. Автобус, спортивний велик, вертолет, бандит. Хіппі. Так. Фікс карс. Хіппі? Це хіппі? Так. Коротше, таке якесь початок. Це не хіппі автобус. Понятно, це у нас хіппі автобус. Ну хай буде. Тоді я не беру хіппі автобус. Бандиту, карт, фургон. Так, зараз буде. Ну, цього можна взяти. Бач, це хіппі. Мені якраз його треба. Йдемо його прокачаємо. Зараз я піду, там я йому наберу. Я зараз зразу появлюсь там. Тобто не появлюсь. А зараз появлюсь. Раз, два, три, два. І я вже тут. Так, fuel. Fuel. Так. Заправився, cars. Поремонтував і зараз прокачав. Я то не хочу, щоб ви бачили. І я продовжу, коли вже прокачав. І я такий в мене вийшов фургончик хіпі. Такий во фургончик з турбіною X10. Я зараз йду підпаркуюсь. Достану за когось. За той на роботу якусь. Просто, якщо буде треба купляти, типу, то щось.
Так. Все, то, що мені було треба зробити. Я його, в принципі, все зробив. Тепер біжимо в мерію. З ножиком шпинданутки в голову. Але жаль, що тут битися не можна. Хуя. Сватно. О, зараз за копі може стану. Можна к. Блін. Москва. Та ну блін. А. Я в лікарні. Зараз я візьму. Там моя машина там сидить. Так. Де що я зараз зроблю? Коротше. Ну, чекайте, я йду. Так, зараз йду. Візьму, коротше, свою машину. Вау!
Візьму моцик, шифр. Зараз, чекай, зараз, дивіться. Люди, зараз я докуплю збройку, щоб захищатися, якщо буде, типу, то хтось вкраде щось в мене, донат, типу, то, якщо в мене хтось вкраде наркоту, я зразу починаю вогонь. Так, 150. Що надо? Я хочу йти сюди. Та ти, блін. Ну я не піду в тир, але я би хотів. What the hell? Что я сделал? Ну-ка, так. Fix car. Алло, bitches. Ну то хай буде вже. А, точно, в школі вже не поміняю. Не поміняєш. Так, зараз кудись. Точно, мені ще треба додому. Що додому, бо просто треба там зараз купити. Зараз я піду там різко. Все. І буде тут стояти. Мені зараз підтолкну. Або і не буду. Зараз йду у свій дім.
Так, зараз я сяду. Все, так. Донати. Донати. Так. Прокачка. Донати, прокачка персонажа. Та, о, зараз так. Так, майже.